Всім привіт! Дивіться, яка просто неймовірна гора книг. Ви просто подивіться на це все. Тут, я чесно, я не пам'ятаю, но томів п'ятдесят-шістдесят тут точно є. Я довго думав, як це все діло розпаковувати і знімати, і одним це дублем зробити, точніше одним роликом, чи е, просто розбити на декілька відео, щоб контенту було багато. І прийшов до такого висновку, що краще буде робити декілька відео. Оці коробки будуть по одній розпаковуватись, а цю я, мабуть, навіть розіб'ю на два відео, бо тут томів там під тридцять. Після всього цього, як я вже зможу його побачити, цю кількість, я планую зняти відео про свою оновлену колекцію манги. Минулого разу у мене було сто дев'яносто три, здається, томи в колекції, коли я її знімав. Це було більше, ніж рік тому. Зараз вона суттєво поповнилась. Зараз вона вже майже наполовину більша, ніж була минулого разу. Майже. Тому зараз я пропоную вам подивитись ось ці ось цікаві розпаковочки. Виходить, вони, мабуть, будуть раз на тиждень. Бо дуже багато часу в мене зараз немає для зйомок, та й в принципі в мене дуже <laughs> багато вільного часу зараз немає. Ось така історія. Так, ладно, поїхали. Так, зазвичай найцікавіше люди залишають на десерт. Але я пропоную сьогодні почати зі сладкого. Бо цю посилку я чекав. Це взагалі мій перший... Моє перше взагалі предзамовлення з книгарні.
Ну, з самої нашої ідеї. В общем, я довго не буду вас томить. Я думаю, по плакатику вже зрозуміло, що у нас тут знаходиться. Я неймовірно щаслива людина, що я дочекався, в принципі, цього моменту. Але так як вона <laughs> знаходиться на дні всього цього діла, тому її в будь-якому випадку в останню чергу будемо дивитись. А почнемо ми зараз з токійських месників. Це вже дванадцятий том. Я вже казав, що я цю історію читав до кінця. На жаль, мені здається, що її трошечки перетягнули. Ай, блін, треба було закінчувати тому на дванадцять, на двадцятому і було б нормально. Ну, я і маю на увазі, що не просто, щоб двадцятий том був, ну, типу, які там події, а в цілому, щоб його просто як-то більш стисло зробили, бо, ну, перетягнули вони, перетягнули. Трошечки перетягнули. На жаль, мені змазана вийшла історія. Далі. Ага, це Цугаї. Цугаї потойбіччя чи Цугаї. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, де у нас зараз тут наголос робиться. Так, це у нас вже четвертий том. Вже навіть пообіцяли екранізацію зробити цього твору. Ну що ж, я, чесно, поки що його не читав. Не маю уявлення, про що воно, але автор К, в принципі, викликає довіру своїми творами. А особливо твором під назвою «Сталевий алхімік». П'ятий том «Чарівник бібліотеки». Чесно кажучи, виходить це, ця манга виходить точно так же рідко, як і виходять зараз томи того самого алхіміка. А може і рідше. Не знаю чому, але є як є. Воно зараз у мене все в плівці. І в мене була така ідея, знімаючи повну колекцію манги наступну, просто розпаковувати всі томи. Тому це буде весело. І буде воно займати годин п'ять, не мама, мабуть.
А, Blue Lock. Вже восьмий том. До речі, з Blue Lock'ом вони прям якийсь дуже-дуже прям темп взяли крутий, якщо чесно. Якщо дивитись на різні видання, які у них були до цього, там, наприклад, теж ательє чаклунських капелюхів, ну, мене швидкість виходу тих томів, ну, не дуже радує, якщо чесно. А от Blue Lock, Blue Lock прям пішов-пішов. І навіть е, якщо брати до уваги е, те, що, ну, наприклад, е, те ж о, ательє чаклунських капелюхів, воно е, якби вже підходить до свого онгоїнгу, там вже п'ятнадцять томів, здається, або чотирнадцять, а у нас зараз одинадцятий вийшов. Що вони, може, спеціально притормозили, але я не певен, що це дуже хороша політика. Мені більш би сподобалось, щоб воно в онгоїнгі виходило разом з усім світом, чим швидше, тим краще. Воно б виходило б тоді там, ну, раз на два-три, два з половиною, три місяці. А так, не знаю. Це, блін, перше ательє, здається, за цей... А, ні, вже друге. Виходило вже десяте точно. Ну, типа, швидкість, ну, не дуже комфортна, якщо чесно. Бо я хочу як швидше, якомога швидше прочитати. І я ж чекаю, я ж чекаю, щоб воно хоча б до онгоїнгу дійшло, щоб почати читати. Ух ти. Так. Далі у нас іде... А чого воно в такій плівці? А що це таке? Ну, ладно. Так. А, це вони щось там розповідали, що там треба щось було треба. Я, чесно, цей момент упустив. Щось там не так, мабуть, з обкладинкою було. Блін, я зрозумів. Ну, добре. Коротше, це нам поклали, виходить, а, від другого тому. А що ж там було з тим другим томом не так? Мені аж цікаво. Ну, добре, ладно, буду дивитись, коли відкрию саму упаковочку з, з другим томом уже. Тут воно в посилках є, до речі. В отих всіх. Значить, Gachiakuta. Це щось прям дуже хітове, <laughs> що я не бачив і не читав. А, бо аніме зараз вже на даний момент, як от я зараз це знімаю, на тринадцятій серії знаходиться. Але я таки не дійшов до нього, бо нема часу, на жаль. Просто немає часу, на жаль.
Ну, чесно, мальовка мені дуже подобається. От вона як, ну, виглядає дуже-дуже стильно. Щось в цьому є. Прямо от чіпляє. Добре. Потім будемо розбирати, що не так з другим томом. Але ось воно. Ось воно. Те, заради чого я, в принципі, і замовляв посилку е, прям у нашої ідеї. А, це просто розрив. Якщо чесно, я коли побачив, я не мог е, повірити. Е, це ну просто якась магія, яку вони... Е, <laughs> чесно, це кайф. Я не розумію, як так вийшло, але Берсерк. Я думаю, тоді взагалі всі офігели, коли побачили цей анонс. Бо нас уже колись потролили берсерком ненажерливості. Ой, блін, то було, звісно, таке. Хотілося вбивати. Добре, ну том, звісно, виглядає просто шикарно. Софтач обкладинка. Воно на дотик завжди приємне, але не люблю, коли софтач обкладинки залишають пальці. Ну, то таке. Зріз. От воно, в чому прикол софтач обкладинки, що воно прям таке аж матове-матове. Візуально, не тільки на дотик, але й візуально прикольно. Дуже. Я уявляю, як будуть стояти всі оці на даний момент двадцять один том, отакі от на полиці, і як це буде шикарно виглядати. Не знаю, хто малював цю унікальну обкладинку для нас, але моє почтення. Ой-ой-ой! Щось я... Ой, щось я не вгадав. Ну ладно, там я мазну. Я забув, з чого воно починається. Так, блін, тут пак... Йолки-палки, тут де не відкрий. Це ж, блін, це ж Берсерк. <laughs> Тут де не відкрий, тут взагалі везде буде. Ой, ти йолки-палки. Гадість маленька. От. А тут непогано ще. Да, всі ми розуміємо, що все саме цікаве почнеться десь з третього тому, там, де у нас вже золота доба почнеться.
Ох, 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 ох. Ну це вже, блін, просто розрив. Єдине, що мене напрягає, що це Nasha idea, яка за три роки випустила взагалі шість томів Сталевого алхіміка, обіцяючи по чотири томи на рік. Ну що ж, але це уже просто ух, кайф. Я не можу просто навіть стримати свої емоції. І за це їм дякую. Всім дуже велике дякую, що ви подивились це відео. Я радий повернутися до вас, хоч і ненадовго. У мене взагалі вільних виходить декілька днів. І далі будемо повертатись працювати. Але я думаю, що я встигну все зняти. Особливо колекцію манги. Щоб вас, можливо, порадувати, якщо вам цікаво це дивитись. А я думаю, що вам цікаво це дивитись, особливо нашу ідею. Тому що, дивлячись на те, як перегляди в статистиці виглядають, то Nasha idea вам заходить тільки так. Що не скажеш про мольфарів. <laughs> На жаль. Хоча там теж є що почитати. Не знаю, чого ви не любите мольфарів або тих же самих, е- як вони? Буде неловко зараз. Мальопус. Мальопус. Ну, добре. Дякую вам, що подивились. До побачення. До наступного відео, яке я вже знімаю.